Всіх вітаю на своєму каналі.
Це його типу аксесуар був, то ми вирішили не просто закрити.
Дякую всім, хто підписався за цей період, а саме жовтень. І запрошую вас сьогодні в Ужгород, де відкрили міні-скульптурку на честь загиблого на війні екскурсовода Тараса Гайдука. Ця міні-скульптура називається «Екскурсовод». Відкрили її двадцять четвертого жовтня. Ми долучаємося до цього заходу, і я пропоную послухати про цю цікаву людину.
Час е- підійти, тому що і колег, е- і друзів, тому що і будній день, і, ну, слава Богу, який не який туристичний сезон, у нас і туризм на ладан дихає, но він є. Е, я розумію всіх, що ми тут мали би збиратися в цей же день трошки, трошки з веселішого приводу. Е, однак, ну, але людина все рівно з нами, і зараз ми трошки хочу розказати, звідки взялася ця ідея. Потім Роман, власне, розкаже про структуру саму, як до неї е, прийшли. Е, я думаю, більшість була присутня, коли ми взагалі обговорювали цей, цю ідею. Е, коли зібралися з сумного приводу після загибелі Тараса, однак зразу, що мені сподобалось, що мені завжди подобалось у ньому, він завжди думав не на два дня вперед, він завжди, у нього були плани на десять років вперед, щось зробити, щось закарбувати, тому е- вирішили увікові... увіковічнити його пам'ять у якомусь форматі. Далі з часом цей якийсь формат е- сформулювався в конкретну скульптуру, яку ви побачите. На жаль, коли вже фіналізовували десь обговорення з Федором, з Федором Федоровичем Шандором, який також доклався до концепції цієї скульптури, цю ідею загинув ще один наш колега Іван Дівенець. І тому вирішили присвятити скульптуру всім закарпатським гідам, особливо ті, хто зараз захищає нашу країну. Десь виписав окремо всі імена. Попробую з пам'яті сказати, якщо когось забуду, то вибачайте, це Федір, Владислав, Міша, Міша, Орест, Руслан, Андрій, які зараз, на жаль, не можуть бути присутні, всім, всім передавали привіт. І Що символізує, це шістдесят перша скульптура. Скульптура асоціюється як з, власне, з гідами міського туризму, так і з гірськими провідниками. Тому тут шість карпатських вершин, а що це на практиці, Рома ще пояснить. І, власне, вісім перекладин – це символ вічності, символ безкінечності, символ того, що ми завжди про них пам'ятаємо. Я дуже сподіваюся, що всі колеги, які тут будуть проходити, тут проходить чималенький туристичний трафік, тому що Ольбрахта, напевно, найкраща вуличка, щоб знайомити, щоб плавно завантажувати гостей Ужгорода, власне, в сам Ужгород, будуть тут зупинятися і згадувати про, власне, нашого колегу Тараса Гайдука а, і про всіх тих колег, які нас е, захищають. А, наперед скажу, що планується окремо ще скульптура Івану Дівенцю, однак вона буде не в Ужгороді, вона буде, власне, на берегах Тиси, звідки він е, родом. Е, Арафатка символічно, арафатка не тому, що ми підтримуємо когось або не підтримуємо. А арафатка – це один з його улюблених аксесуарів, тому вирішили не накривати банально цю скульптуру якимось червоним покривалом, а саме акцентувати на цьому. І головне, я дуже дякую всім, хто долучився. До цієї міні-скульптури практично долучилися тридцять сім людей. Вона, збір на цю міні-скульптуру, коли ми сказали цю ідею, що є вже готовий макет і перепоною є лише матеріальне, він був завершений за три дні. Тобто це дуже класно, це нас ду-, ми розраховували десь на тиждень, ми розраховували на десять днів, однак це нас ще раз переконало в тому, наскільки це була крута людина, наскільки багато у нього було справді крутих друзів.
Що я можу сказати? Я відданий велосипедист Ужгорода, я люблю Ужгород. У нас багато машин, і ми з Федором Федоровичем обговорили концепцію такої легкої, ненав'язаної боротьби із місцями, де паркуються водії. Так? І ми вигадали таку, таку композицію гір, яка, яка є функціональна для велосипедистів. Так? Ну і з такими міні-нюансами такої дитячої гри, такі драбинки, і потім ви побачите в общому цілу композицію даної міні-скульптури. Дякую.
Зараз попрошу маму і дружину Тараса підійти, щоб ми відкрили цю скульптуру і щоб вони також сказали нам кілька слів. Схожий?
І почула і від друзів, і від мами одночасно. Не знала, наскільки реально це можна зробити, але я вдячна дуже хлопцям, що вони все-таки це втілили. Е, думаю, Тарас був би радий.
Мені йому пальчик натирали.
<laughs> Вже натирала.
Да, причому дівчинка дуже маленька така. Да, вже згадую.
Я казав.